4 серпня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі митрополит Луцький і Волинський Михаїл відслужив панахиду за військовослужбовцем Збройних сил України Романом Самусіком. Про це інформує Луцька міська рада. Військовослужбовець проходив військову службу за контрактом та загинув 1 серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Білогір'я Запорізької області. Лучанин Самусік Роман 1993 року народження проходив військову службу за контрактом та був зарахований до особового складу військової частини Національної гвардії України на посаду командира групи спеціального призначення. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана герою. Йдеться у повідомленні. Провести героя в останню дорогу прийшли побратими військовослужбовця, а також чимало лучан. Поховали Романа Самусіка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.